Дерев'яні двері, які на момент огляду відчинені.
Три, чотири, п'ять, ну тут змазаний трошки. Найбільші розміри. Пломбовано самоклеючою пломбою з номерним знаком НПУ. Метр 57.
Поліцейські затримали жительку Березівського району за підозрою у спричиненні тяжких тілесних ушкоджень своєму знайомому. Подія сталася у приватному домоволодінні потерпілого в одному із сіл Березівської громади. Попередньо встановлено, що чоловік запросив до себе односельчанку та її знайомого, а під час застілля між потерпілим та жінкою виникла сварка, в ході якої остання схопила ніж і вдарила ним односельця у груди. Медики госпіталізували потерпілого з проникаючим пораненням грудної клітки. З місця події слідчі вилучили ніж, а також інші речові докази, які скерували на експертизу, а правопорушницю затримали в процесуальному порядку. Під процесуальним керівництвом Березівської окружної прокуратури слідчі повідомили фігурантці про підозру в умисному тяжкому тілесному ушкодженні за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років.